20 градусів вода, 25 повітря – це ідеальна формула відпочинку. Де і як проводять свій літній час чернівчани, дивіться далі. Табличка на озері по вулиці Комарова невблаганна. Купатися заборонено. Але напис у патріотичних тонах не зупиняє місцевих відпочивальників. Люди розсікають хвилі хто на спині, а хто кролем і брасом. Чернівчанка Анна прийшла на озеро, аби охолонути перед роботою.
Мій чоловік проти, щоб я це тут купалася. Він дуже полюбляє таку воду проточну, чисту.
Біля дому та не глибоко – головні переваги цього декоративного озера і для пані Галини. Вона вже декілька років поспіль відпочиває на водоймі, тому впевнена, це безпечно.
Ніякої ні алергії, нічого ж, ніякої сип була, ніколи цього я не замічала.
Рятувальник Володимир Пилипович 4 роки стежить за безпекою людей на цьому озері. Розповідає, влітку у вихідні тут повний аншлаг.
Це озеро, виходить, як воно декоративне, але воно ще більш-менш чисте. Верхнє озеро, там то вже як, воно як отстойник, виходить. Вода стікає десь звідти, я не знаю, там і від Мавекса, і там мойка є, баня, там все по ручах воно стікається, особливо коли лівні, дощі.
Разом з людьми у цьому озері купаються і чотирилапі. Дворічна кокер-спанієль на ім'я Лола виносить з води паличку. А от сама власниця собаки пірнути в озеро не захотіла. Пан Олександр наживляє приманку на гачок і закидає вудочку. Запевняє, тут є що ловити.
Короп, карась, щука.
Та сьогодні чомусь не клює, хіба що сміття. Але чоловік впевнений, озеро цілком придатне для купання.
Якщо є раки, то кажуть, то що чиста вода.
А ще тут водяться кишкові інфекції, вірусний гепатит А і лептоспіроз, розповідають у СЕС. Тому дозволу купатися на озері по вулиці Комарова санепідеміологи не давали.
Високі ризики, без сумніву, в місцях, де вода не проточна. Це і ставки, і місця такі озера, там, де є і гризуни в великій кількості, там, де не дотримуються вимоги щодо утримання цих водойм.
Та відпочивальники пливуть і віри не ймуть.
Тут вода не стояча, вона проточна.
А куди вона тече?
Ну, <laughs> звідки десь туди.
Нагадаємо, з початку червня на Bukovina дозволи СЕС отримали власники 9 водойм.